Зухвале вбивство розкрито. Правоохоронці затримали кілера, який розстріляв, а потім підірвав автівку заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова. Ким виявився стрілець та за що так жорстоко розправився із посадовцем? Подробиці далі у випуску. Обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі. Вихідними ворог випустив по району зо два десятки снарядів. Сьогоднішній ранок також почався із загрози. Мешканцям Нікополя влада вкотре нагадує, виходити до змілілого Каховського водосховища заборонено. Територія, кажуть, неодноразово обстрілювалася. На березі ж можуть бути вибухонебезпечні предмети. А на Запорізькій атомній станції тим часом напружена ситуація. Окупанти не допустили до роботи сто двадцять співробітників станції. Чим це загрожує? Деталі далі. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! двадцять пострілів впритул та граната, аби точно вбити. Починаємо з гучного затримання. В Нікополі розкрили зухвале вбивство заступника міського голови Віталія Журавльова. Кілера арештували. Виявилося, злочин він ретельно планував і стежив за жертвою протягом чотирьох місяців. За що так жорстоко розправився з посадовцем і ким виявився стрілець? Та які ще шокуючі плани виношував. Усі подробиці у моєму репортажі.
Первый выстрел пришелся сюда однозначно.
На цих кадрах затриманий стрілець показує слідчим, як планував гучне вбивство. Жертва не випадкова – заступник міського голови Нікополя Віталій Журавльов. Вбивцю затримують на орендованій квартирі, буквально в кількох метрах від місця розстрілу.
Нам вдалося з'ясувати адресу помешкання та переховування нападника. Через три дні після скоєння злочину ми затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві заступника міського голови.
Місцеві й досі шоковані. Розстріл стався просто посеред дороги на велелюдній вулиці.
Шок, звісно. Мало війни ще й таке серед білого дня з утра причому.
Це було восьме лютого, дев'ята ранку. Люди здригнулися від автоматних черг, а за мить почули гучний вибух.
Почула взриви тільки і все, думала, що може дрон збивати, щоб у очереді було чуть.
Не окупанти. Цього разу спокій нікопольців підірвав зухвалий кілер. Про події того ранку тут досі нагадують друзки скла та уламки. Невідомі серед білого дня зухвало розстріляли автівку заступника міського голови. Своїй жертві стрілець не лишив жодного шансу. Зрешечену кулями автівку ще й підірвав. Машина спалахнула. Віталій Журавльов загинув всередині. Від власного будинку посадовець встиг від'їхати на лічені метри. Кілер чекав його за рогом сусідньої багатоповерхівки. Очевидці діляться, спершу навіть не зрозуміли, що саме сталося.
Вийшла на минутку, бачу, горить, ну людей куча було, всі сусіди з усіх домів. Я думала, може дом якийсь горить, що прилетіло комусь.
Коли побачила, що машина горить, думала, може, дрон попав прямо в машину.
Згодом з новин дізналися, автівку розстріляли впритул двома десятками пострілів, а на додачу ще й кинули гранату. Причин для такої жорстокої розправи, кажуть сусіди, не мав ніхто.
І він ось живе. То, звісно, я його бачила. Ну, якщо я йду, поздороваюсь, і він здоровається, я нічого не можу сказати.
Загиблому заступнику мера було п'ятдесят дев'ять. В минулому він правоохоронець, очолював Нікопольський відділ боротьби з організованою злочинністю.
Ми раніше працювали разом в громадській раді. Все. В громадській раді ми відслежували ці схеми, це був предыдущий мер. Збирали матеріали, подавали їх в правоохоронні органи. У мене з ним були гарні стосунки.
За що так жорстоко розправилися з посадовцем? Знайомі губилися у версіях.
Всі, починає від професійної діяльності, закінчує до того, що був колишнім працівником поліції.
А от слідчі офіційно мотив не розголошують. Відомо, що стрільцю тридцять три. Він місцевий житель. За інформацією з власних джерел, із Віталієм Журавльовим був знайомий тривалий час і навіть працював з ним. Де взяв зброю і вибухівку, слідчі з'ясовують. Знаряддя вбивства кілер ховав у лісосмузі.
Злочин він планував близько чотирьох місяців. Для цього він орендував квартиру та підготував зброю. Після скоєння злочину закопав зброю у лісосмузі та переховався в орендованій квартирі. Спеціалісти криміналістичної лабораторії вилучили зброю та направили на експертне дослідження. Правопорушнику було повідомлено про підозру за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Якщо провину стрільця доведуть у суді, йому може світити навіть довічне ув'язнення. Зараз правоохоронці перевіряють приголомшливу інформацію, яку з'ясували у ході слідства. Виявляється, за задумом вбивці Віталій Журавльов мав стати першою, але далеко не останньою жертвою. Аналогічні розправи чоловік планував і щодо інших чиновників Нікополя. Катерина Нічок та Сергій Гончар про Нікополь. І до російського терору. Ранок із загрози артобстрілу та еф пі ві «Камікадзе». У Нікополі, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах небезпека від восьмої години. На цю мить відомо, зранку вибухи лунали у райцентрі. Чи є поранені та які масштаби руйнувань, уточнюють. Водночас в ер ве а додають, вночі росіяни вгатили по Марганецькій громаді. Люди неушкоджені, фахівці оглядають місця вибухів. Зо два десятки разів ворог бив по Нікопольщині і вихідними. Під ударом райцентр, Марганецька та Покровська громади. Люди не постраждали, утім є руйнування. Окупанти понівечили сім приватних будинків, господарські споруди, автівка та лінії електропередач.
Загальна безпекова ситуація загострилась. Десь близько двох місяців ми маємо щільні обстріли, ми маємо щільне застосування еф пі ві камікадзе. Вони ведуть не, росіяни ведуть невибірковий вогонь, вражаються житлові будинки, отримують травми, поранення і, на жаль, отримують смертельні поранення цивільні мешканці. І є сумна статистика в нас, що близько, у нас на сьогоднішній день шістдесят сім загибших, близько трьохсот поранених. Це все цивільні люди,
Деякі дрони, що летять на Нікопольщину, нашим захисникам вдається перехопити. Днями сили П П О приземлили чотири еф пі ві «Камікадзе». Бойова частина безпілотників не здетонувала, тож вибухотехніки знешкоджували їх у полі. На відео лише невелика частина металобрухту, яким ворог щодня цілить по прибережних громадах району.
Всі в укриття.
Вдень вдома, а на ніч тікають за село. Жителі Вищетарасівки щоденно потерпають від артилерійських обстрілів. Село розташоване на березі Каховського водосховища. Від позиції окупантів людей відділяють лише кілька сотень метрів води. Місцеві кажуть, ночувати в своїх хатах бояться, але і кинути дім та роботу не можуть. Як виживають на межі з окупантами? Історії про життя всупереч у нашому наступному матеріалі.
Ну, снарядів двадцять-тридцять прилетіло.
А дронів, дронових атак?
Дрони, дрони, камікадзе в прошлому году один і в цьому році три.
Потрощена техніка, не має жодного вцілілого ангару. Це пан Станіслав показує своє агропідприємство. Російське залізяче його нещадно потрощило. Чоловік каже, вартувало майно щонайменше десять мільйонів гривень. Насправді ж збитків так багато, що вже особливо їх і не рахує.
Зіпсовано, тонн п'ятсот десь зіпсовано.
Це лише цьогоріч?
Так, да, цьогорічне. Ну, а так стараємося ж вивозити. Ну, от, ви бачили, машина приїхала. Ну, а це, це таке воно зараз у нас. Бачите, прильоти снарядів, оце вони розбиваються, воно все поклеєно.
Своїй справі, каже Станіслав, віддав більше сорока років життя, тож і не полишив її навіть попри постійні обстріли. Ба більше, на чоловіка нині працює дві сотні односельчан. Вони, переконує, щодня ризикують власним життям.
Тут рядом нема як робити далі людям. У нас два чоловіка були поранені, працівники. Отак прилетів снаряд та й, та й все. Сюди три рази снаряди прилітали.
Загалом у Вищетарасівці залишаються близько двох тисяч людей. До повномасштабної населення сягало трьох тисяч. Найбільше, кажуть люди, по селу гатять вночі, тож більшість мешканців на ніч виїжджають до сусіднього села.
Ми тут проживаємо, просто що ми виїжджаємо ночувати, тому що страшно. Ну, у нас малі діти, вони сюди не хочуть їхати, поки тут обстріли.
Пані Вероніка разом з дітьми пережила пряме влучання ворожого граду у будинок. Снаряд, згадує, поцілив просто у дах оселі.
Снаряд граду, і він здетонував об кришу. Нам повезло, тому що якби він здетонував вже в будинку, то його взагалі, ну, не нас, бо на будинку не залишилось.
Я їх просто собою накрила, почали сипатися вікна. І потух, ну, світла вже не було.
Того дня, згадує жінка, росіяни гатили прицільно по житлових будинках. Та найстрашніше, каже, те, що вогонь окупантів наводив місцевий.
Чоловік його знає, бачив, так, це майже його ровесник, тобто це молодий хлопець, який займався такими речами. Його схопили? Його схопили, да, його ув'язнили.
Нині у селі понівечено зо триста хат. Обстріли тут щоденні та жорстокі, бо до позицій ворога лише сотня метрів по воді.
На жаль, потерпають крайні вулиці найбільше від обстрілів. Тут обстріли найчастіше, вони жорсткі. Ну, тому буквально декілька днів тому прилетів тут теж. Був прильот, було три прильоти, один із них ось під будинки пошкоджив будинок, техніку, вікна. З напрямку Енергодар, Іванівка, Благовіщенка і Дніпрорудне. З усіх, з усього берега, з того артилерія до, до, добиває двадцять, двадцять кілометрів, тому до нас може дострелити з будь-якої території.
Більшість місцевих, попри те, що не ночують удома, полишати рідні оселі не планують. Кожен вірить у перемогу та подальше мирне життя на своїй землі. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров про Нікополь. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом про Нікополь. За грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Напруження ситуації на Запорізькій АЕС. Окупанти не допустили до роботи сто двадцять співробітників станції. Дозвіл не надали нібито через те, що вони відмовилися отримувати паспорти країни-агресорки. Кваліфікованого персоналу на ЗАЕС, кажуть в Запорізькій ОВА, на сьогодні замало.
Кількість людей для виконання обов'язків сьогодні вже недостатня на Запорізькій атомній електростанції. До чого це може привести? Ми знаємо з вами про те, що щонайменше вісім разів в нас повністю Запорізька атомна електростанція залишалася без електроживлення. Ми розуміємо, що це неможливо для технологічного процесу, це аварійно небезпечно. І ми розуміємо, чим менше буде кількість людей контролювати цей технологічний процес, тим більше буде небезпека.
На берег зась. Мешканцям Нікополя влада вкотре нагадує, виходити до змілілого Каховського водосховища заборонено. Територія, кажуть, неодноразово обстрілювалася. На березі ж можуть бути вибухонебезпечні предмети. Тож у міській раді закликають неухильно дотримуватися запроваджених правил. Дерусифікація вулиць триває у Нікополі. Там замінили ще тридцять топонімів, назви яких пов'язані з країною-агресоркою. Нові перейменування отримали, зокрема, вулиці Гагаріна, Тургенєва та Пушкіна. Повний список актуальних назв вулиць на ваших екранах. У міській раді наголошують, змінювати документи у зв'язку з перейменуванням топонімів не потрібно.
Гуманітарку для вразливих видаватимуть у Нікополі. Від сьогодні мешканці райцентру можуть отримати дитячі та дорослі підгузки. Допомога від благодійників у наявності розміри три, чотири, п'ять та шість для дітей та М, Л та ікс ель для дорослих. Для отримання потрібні оригінали документів – паспорт, І Н Н, свідоцтво про народження дитини, паспорт лежачого хворого та довідка від сімейного лікаря. Аби полагодити пошкоджене майно, для жителів Покровської громади благодійники закупили сто комплектів будматеріалів. До них входять тарпаулін, О С Б та плівка. Все, аби допомогти місцевим, чиє житло понівечило російське залізяччя. У разі потреби отримати матеріали постраждалі мешканці можуть у штабі благодійників. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.